Всім привіт, дорогі друзі! Ліга чемпіонів сезону 24/25 сьогодні відкривається для Шахтаря в виїзному матчі проти Болоньї в ЛЧ. Наша команда сьогодні буде протистояти цьому італійському колективу. Ну і, звісно, ми бажаємо успіху Шахтарю в цьому матчі. Перед початком обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал і розпочинається новий сезон Ліги чемпіонів. Шахтар розводить з центру і перший тайм стартував. Наша команда поки що тримає м'яч. Подивимося, як ми зможемо організовано зіграти проти цього італійського колектива, який сенсаційно минулого сезону потрапив до Ліги чемпіонів. Але сьогодні, звісно, зовсім інший і тренер, і, в принципі, склад у цієї команди. Тому Шахтарю все одно потрібно бути обачними. Перший момент міг бути біля наших воріт, відбилися. Бондаренко, на жаль, втрачає м'яч. Ебішер. Ебішер перед штрафною. Здорово. Степаненко на досвіді зіграв. Хороша передача на Коноплю. Здорово відкрився зараз Юхим Конопля на правому фланзі. Може бути перший момент в Шахтаря. Простріл не проходить. Зубков підхоплює. Олександр Зубков розвертається, віддає на Бондаренка. Бондаренко не зміг зайти в штрафну, не дали йому це зробити. Затяжна атака Болоньї, вона ще триває. Загнані в кут поки що італійці, але розвертається до центру Фройлер. Даулінга пробиває, Різник рятує команду. Перший момент в цьому матчі створює форвард Болоньї. Шахтар в контратаку вибігає, Судаков сам віддає назад на Степаненка. Кевін. Кевін робить закидання, незрозуміло куди, якщо чесно. Ебішер в атаці зараз Болонья. Поки що більше вони саме тримають м'яч біля наших воріт. Ебішер вже в штрафній. Міранда, лівий захисник, підключається до атаки. Фройлер. Насичуємо ми центр для того, щоб не дати пробити з дальньої дистанції. Забирає м'яч Шахтар. Судаков на Зубкова дає передачу. Зубков. Степаненко. Закидання на Коноплю. Конопля знову відкритий на фланзі. Можна робити простріл. Є подача в напрямку Сікана, але вибили м'яч штрафной. Поки що Шахтар жодного моменту ще не створив. Сподіваємося, що зовсім скоро ми побачимо все-таки перший удар по воротах Болоньї. Пресинг і кутовий. Подивіться, який курйоз в штрафній суперника. Кевін. Судаков, передача на Сікана. Сікан на Педріньо! Удар в дальній! Педріньо, лівий захисник Шахтаря, відкриває рахунок в цьому матчі. З позиційної атаки Шахтар зміг зламати захист суперника. Педріньо зайшов в штрафну, отримав передачу і пробив дальній кут. 30-та хвилина, друзі. Рахунок вже на нашу користь 0-1. Шахтар вийшов вперед. Дуже здорово розіграли. Тут Сікан побачив відкритого Педріньо і той другим дотиком з лівої ноги здорово м'яч поклав в дальній кут. Виходимо вперед, друзі, і це дуже добрий знак, тому що до цього моментів в нас не було. Фабіан Ндоє віддає передачу, контратака в Болоньї. Ндоє зараз закриває Бондар і Конопля. Ндоє зміг пройти. І Конопля вибивав м'яч з-під ніг.
Орсоліні робить подачу. Є удар і є гол, друзі. Забиває нам Болонья. З кутового, зі стандарту пропускає донецький Шахтар. Ну і дивимося на цей м'яч. Тут подача Орсоліні. Дуже здорово він подав. І наші центральні захисники програли боротьбу. Матвієнко не зміг нав'язати конкуренцію нападнику італійської команди, і той поцілив м'яч в дев'ятку. Ну і кінцівка тайму першого. Ми в атаці. Кевін, передача на Сікана. Можна далі, але зажував цю атаку. І Кевін іде зараз в дриблінг. Втрачає м'яч. Останні вже хвилини. Орсоліні прориває фланг Орсоліні. Вмикає швидкість Орсоліні. Його намагається накрити там Матвієнко. Орсоліні на Ебішера. Далі передача, далі Інга. Передача на Фабіана. Остання атака в цьому першому таймі. Орсоліні випускає м'яч. Ну і зараз тайм на цьому завершиться. Дмитро Різник буде вводити в гру передачу на Педріньо. І на цьому перший тайм завершено. Рахунок нічийний 1-1, але є над чим працювати. І потрібно виходити на тайм другий і давати результат Шахтарю. Ну і що ж, розпочинається другий тайм. Бажаємо тільки перемоги нашій команді. Сподіваємося на це, що в FC 24 Шахтар зможе обіграти Болонью. Доє пішов зараз на трьох. Передача його не пройшла, але він зміг з рикошету підібрати м'яч. Фройлер розвертається. Міранда. Міранда ставить корпус Міранда, робить подачу в нашу штрафну. Педріньо зіграв здорово. Кевін набирає швидкість. Судаков. Хороша розрізна, але вона не проходить. І Болонья обікрала Шахтар і вибігає в свою атаку Фабіан Ндоє. Доволі динамічний матч. Команди не затягують з атаками, і це дуже добре. Болонья перед нашою штрафною зараз може створити момент. Фабіан пробиває в Різника. Як зараз Пош проходить. Дуже небезпечно. Кевін отримує передачу, в нього є швидкість. Його наздоганяють, скидає на Судакова. Можна розігнатися, там Педріньо відкривається. Але Кевін не встиг віддати передачу. Матвієнко. Хороша розрізна на Судакова. Судаков хотів прорватися, йому не дали. А зараз Шахтар отримав простір. Сікан. Сікан на Кевіна! Закривають корпусом Кевіна і не дістався він м'яча. Але передача була хорошою. Фол зараз був в центрі поля. І що арбітр вкаже? Даніла Сікан його демонструють. І він отримає жовту картку за доволі жорсткий фол. Це Георгій Судаков навіть був, не Сікан. Ось це порушення, ну, підкат, так, дійсно. І в нас, до речі, відбулася заміна. Замість Сікана з'явився Ласіна Траоре.
Зараз центр форвардом. Траоре. Зараз закидання на Кевіна. Ну знову він програє і, в принципі, швидкість і боротьбу за м'яч вже не вперше Пошу. А зараз! Як же Зубков обікрав! Момент в Шахтаря може бути в штрафній площі суперника. Траоре ставить корпус п'ятою на Зубкова. Зажувалася, да, контра. Але м'яч залишився в нашої команди. Судаков. Судаков потрібно зараз віддавати передачу на Бондаренка. Бондаренко, Педріньо. І, на жаль, втрата. Болонья м'яч забирає на нашій половині поля. Далінга в штрафній площі. Віддає назад на Міранду. Готується щось дуже небезпечне. Карлсон, який з'явився в них на полі, втратив. І Шахтар має змогу вибігти в контру. Траоре. Конопля. Далі на Зубкова. Проходить передача. В Зубкова є простір. В Зубкова є простір. Він зараз вмикає швидкість. Віддає передачу на Бондаренка. Втомлений Бондаренко, але встиг віддати на Зубкова. Олександр Зубков залишається з м'ячем ненадовго. Але все-таки, бачите, серія рикошетів. М'яч в нас. Степаненко. Хороший пас. Судаков! 1-2 на виїзді. Георгій Судаков забиває гол в ворота Болоньї, друзі. І рахунок на нашу користь. Кінець матчу. Георгій Судаков зміг вразити ворота суперника. Ось вона комбінаційна гра, де Зубков все-таки зміг вибороти м'яч. Передача Степаненка. І тут здорово між лініями, і в дотик Судаков. Все було шикарно зроблено. Потрібно зараз втримати цей рахунок, друзі, тому що кінець, я думаю, що суперник буде давити. Болонья грає вдома, їм дуже важливо перемогти, тим більше, що в новому форматі Ліги Чемпіонів кожна команда зіграє тільки по одному матчу з кожною, тому час йде, час спливає, і це тільки на руку донецькому Шахтарю. Фабіан переводить на правий фланг Орсоліні. Ебішер. Ебішер підключається, Пош. По правому флангу Пош. Ну, будуть зводитися до подач. Подача є. Далінга пробиває, Різник в руки, і це вже 90-та хвилина. І тут можна потягнути, арбітр додав всього-навсього одну хвилину, це на одну атаку супернику. Траоре виграв боротьбу, але в центрі м'яч в Болоні, пас назад, і арбітр дає свисток. Шахтар в першому матчі в Лізі Чемпіонів в першому турі здобуває 3 очки, як мінімум в FC 24. Як це буде в реальному житті, подивимося вже сьогодні, друзі. Тому обов'язково ставте вподобайку, пишіть свої прогнози в коментарях, ну і підписуйтесь на канал. Скоро вже вихід нової серії гри EA Sports FC 25, яку ми будемо висвітлювати на цьому каналі, прямі трансляції, а також відео, кар'єри. Все це буде тут, тому підпишіться, щоб нічого не пропустити. Всім до нових зустрічей.